В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче Архидіаконе, дорогі браття і сестри, дорогі наші телеглядачі. Існує дуже тісна взаємодія між багатством і щедрістю, між достатком і жертовністю. Святий Франциск говорить: лише даючи, ми отримуємо, лише прощаючи, ми самі прощені, а тільки коли помираємо, маємо можливість народитися для вічного життя. Роздумуючи над сьогоднішнім Євангелієм, маємо зрозуміти, що сонце світить однаково і на багатих, і на бідних, але якщо почнеться дощ, ми можемо побачити, що ті, що багатші, мають трохи кращі парасолі. Кожна людина, яка живе в сучасному світі, чи це грішна людина, чи це праведна людина, вона завжди є дуже цінною для Бога. Бог не вибирає, дає життя кожному. А потім людина вже вибирає собі дорогу, яку вона для себе вважає особливо потрібною, або дорога Божих заповідей дає місце для Бога, або дорога гордості, ненависті, злоби, де Бога немає. Але найбільшим моментом, складним для кожного з нас, це є те, що сьогодні в житті все вимірюється по-іншому. Кожен із нас, тут присутніх, вкладає свій час, своє життя, енергію, свої вміння, знання в роботу, яку виконує, в своє служіння. А за це отримує просто гроші, папірці. І так стається, що ці гроші, які ми отримуємо за свою роботу, за своє багаторічне служіння любимій, улюбленій своїй справі, це є цінність нашого життя. Грошима вимірюється навіть життя людини.
Тому сьогоднішнє Євангеліє дуже гарно вчить нас про те, що ми маємо зрозуміти, коли ми жертвуємо зароблені нами гроші комусь, коли ми вміємо віддати ці гроші комусь, насправді ми віддаємо самих себе, свою працю, свій розум, свої знання. Тому так важливо і дуже часто в Євангелії говориться про те, щоб ми вміли цінувати те, що отримали. Коли ми сьогодні порівняємо цей уривок Святого Євангелія, про нього пишуть троє євангелистів – Марко, Матвій і Лука. Ми побачимо, що всі вони говорять про людину, яка була молодою, багатою, і ця людина була керівником. Чи ми з вами впізнали себе сьогодні в цьому юнакові? Найперше, чи ми з вами вважаємо себе багатими людьми? Я насправді за своє життя не зустрів нікого, хто би сказав, що він багатий. Тому що кожний багатий знає, що є ще багатший від нього. Дуже багато людей, які мають матеріальний достаток, вони себе не асоціюють з тими, хто багаті. Вони завжди хочуть мати більше. На жаль, ми також, маючи, деколи не кажемо Богові дякую за те, що ми маємо. Це не тільки гроші, це здоров'я, це наші діти, які біля нас, це наші внуки, які біля нас. Це ті слова, які ми хочемо чути від тих, хто нас любить. Насправді нам деколи дуже хочеться, щоб просто хтось подякував, хтось сказав добре слово, хтось зрозумів нас, коли ми не змогли щось зробити. Це багатство. Це багатство. Друга важлива річ, про яку хочу сказати, що, на жаль, ми також рідко з вами цінуємо свою молодість або думаємо про себе як про молодих людей. Всі підлітки докладають багато зусиль, щоб ніхто не зрозумів, що вони ще діти, не дуже хочуть бути дорослими. Але не пролетить молодість, юність, як людина починає жалітися, що вже вона в дорозі до старості.
Ми важко можемо пізнати себе в цьому юнакові, тому що дуже часто ми не розуміємо, чи ми ще діти, чи ми вже старі люди. Шкода, коли ми старіємо в молодості, коли ми не хочемо, не маємо бажання, лінуємося відчути себе молодими сьогодні і зараз. Дуже важливо є третє, про що я говорив, про те, що юнак був керівником, начальником, господарем. Ми, на жаль, з вами також не бачимо себе дуже часто господарями, тому що ми дуже довго живемо з батьками в сучасному світі. Ми не маємо своєї хати, не маємо свого городу, не маємо своєї машини, а потім, коли маємо, напевно, і не розуміємо, що ми вже щось маємо. Дуже багато дітей, навіть малих, жаліються на те, що батьки не чують їх, не хочуть вислухати їхні побажання. Дуже багато чоловіків скаржаться на те, що жінка не поважає його, не оцінює належним чином. Жінки, знову ж таки, сьогодні навчилися і дуже часто говорять про те, що вони хочуть бути рівними з чоловіками, мати все те, що мають чоловіки, і обов'язки, права і гроші. І це дуже добре. Але, дорогі брати і сестри, як не дивно, ми повинні зрозуміти, що кожна людина має щось, має владу якусь, має маєток якийсь. Тільки має навчитись одного – за це все Богові дякувати. Перебуваючи в Єрусалимі, один турист зустрівся з монахом, і монах повів його на екскурсію по монастирі. І коли розказував про те, як живе монастир, коли монахи встають, коли моляться, яким чином проходить їхнє співжиття між братами, вони зайшли в кімнату до того монаха. І в келії у монахів в них дуже мало речей. Там не було ні телевізора, ні комп'ютера, ні радіо, якась тумбочка, крісло, ліжко. І запитався турист у монаха: як тобі вдається жити, користуючись такою обмеженою кількістю речей? Але монах відповідає йому: о, дорогий брате, ти знаєш, в мене є ліжко, в мене є стіл, в мене є табуретка, в мене є ікони на стінах. Але в тебе взагалі нічого немає, в тебе тільки маленька сумка на плечі.
А турист йому каже: та дорогий монах, отче, брате, я в дорозі. А монах каже: я теж в дорозі. В дорозі від Бога і до Бога. На жаль, матеріальні цінності дуже часто є перешкодою для людини, яка хоче жити з Богом. Важко позбутися того, що мені належить. Ми дуже часто не можемо і не хочемо віддати те, що ми самі заробили, за що заплатили свої гроші. Хоча в момент, коли, не дай Бог, хтось з нас розуміє, що має померти, ніхто не думає ні про машину, ні про гроші, ні про хату. Думає, яким буде мій момент зустрічі з Богом, як я стану перед Богом. Ніхто нічого з собою ніколи ще не забрав і не забере з цього світу, але зустрінеться з Богом кожний. Тому, дорогі браття і сестри, нам дуже важливо є сьогодні зрозуміти деякі важливі речі. Амврозій Медіолянський вчив нас, і не тільки нас, а всіх, якщо багатий роздає гроші бідному, він не подає милостиню, але тільки виплачує свої борги. Василій Великий казав, що хліб, що лежить у твоїй коморі, не належить тобі, він належить голодним. Плащ, який ти маєш у своїй скрині, він тобі теж не належить, він належить тому, хто є роздягнений. Золото, яке ми заховали в таємному місці, також нам не належить, воно належить бідним. Дуже важливо є, що Біблія не говорить про те, що людина повинна бути бідною, людина не повинна володіти грішми. На жаль, життя показує, що проблеми починаються там, де маєток володіє людиною. Для кожного з нас мало бути би особливим завданням навчитися жити за особливими принципами Божої любові. А про гроші думати тільки тоді, щоб визначитися, яку кількість зароблених грошей у моєму житті я маю обов'язково потратити сьогодні на Божу справу, або яку кількість грошей Богом благословенних для мене, щоб я заробив, я можу витратити на себе або на своїх дітей. За гроші можемо купити ліжко дуже дороге, але не можна купити сон. За гроші можна купити багато книжок, всю хату закласти книжками, але не купимо розуму.
За гроші можна купити багато їди, але ми ніколи не купимо апетит. За гроші можна купити прикраси, але не купити красу. За гроші можна купити багато лікарства, але ніколи вже не купити здоров'я. За гроші можна багато чого купити. За гроші можна купити паспорт навіть в будь-яку країну світу. Але за гроші ми не купимо ніколи паспорт до Царства Небесного. Про це маємо пам'ятати, за це маємо Бога просити, а сьогодні дякувати за те все, що ми вже маємо. Слава Ісусу Христу!